Велика машина «Щенячий патруль». Вона може трансформуватися. В комплекті ось такі фігурки собачок. Машина має звук та світло. В верхній частині кабіни є ось такі кнопочки. Кабіна наша відкривається. Сюди можна садити наших щенят, ставити. Також закривається і підіймається вся ця платформа. Ось так. Підіймається. Можна регулювати, як собі хочете. І також вона зараз ось так видвигається і повертати можна. Також ще є тут пульки. Вона вистрі... вистрілювати ними можна. Зараз. Складається ось так. Тут збоку є пожежний отакий кран, також відсік для мотоцикла чи маленького автомобіля. Коли ми підіймаємо цю е, драбину, ось можна висовувати ось такі з двох сторін лапи, щоб машинка була така стійка, щоб не перевернулася. З іншої сторони у нас є ось така пулька, її можна заряджати ось сюди. Вистрелює. Також знімається ось така драбинка. Можна десь на будиночок якийсь ставити. Підіймається, витягується ось такий крючечок, як прищепка. Можна когось рятувати, <laughs> переміщувати через водойму якусь. Також тут лапа виймається. Стан дуже хороший.